Друзі, привіт! Ну, як ви зрозуміли, ми їдемо за токарним станком. Це мій товариш вирішив придбати. Ну, поки що ще поїдемо, подивимося. Якщо все в порядку, то придбаємо. Так що зранку був сьогодні мороз, а тут дощ. Погода так собі, не дуже, ну то не страшне. Так що потихеньку двигаємося. Бачите, яка погода. Залишилося недалеко, тут якихось двадцять кілометрів до міста призначення. Так що зустрінемося вже на місці. Так, ну що ж, друзі, ось приїхали ми дивитися на цей станочок. Зараз ми подивимося, що тут до чого.
Це шестерня.
Патрон. Ось Сергій Михайлович роздивляється. Так, ну що, направляйки як такої вироботки, мов дуже і не видно.
Побито, ну.
Та побита то, ну тут, щоб, ну не заїжджено тут. Це гайка.
Регулювання, наверное.
Тут ти цей не попхнеш.
Ну такого люфта не должно бути, да?
Що?
Там щось.
Оце, та це регулі, це не страшний люфт, то цей.
А, там регулює?
Да, там гайка тут стоїть, вона не розкручена. Хтось її підтягував чи не закручував. Винт, а ну, зараз давай подивимося на винт. Та винт вроді й непоганий. Я не великий спеціаліст, у мене всього лиш токарний станок, ще й року нема. Ну, винт, ось дивіться, хто підскаже, ось в такому стані. Бачите, в нормальному. Лімби тут ноль. Ось такі. Тут ось такі. Ну, оце ось люфт. Люфт невеликий. А тут люфт, а ну.
Ну, це на гайки, тут зрозуміло, оце ходить, це тут цей люфт і буде на гайки. А ну, не пне якось сюди, отак. Вироботка. Бо як отут сильна вироботка, тоді тут може дуже легко важче йти. Та ні. По винту. Так, кулачки. Кулачки. Протерти. Це здоровий. Це який? А ну дивіться, польський чи ні? Похоже, ну я не дуже розуміюся. Це все розберемося, то чепуха. Так, що у нас тут написано? Ось о, шильдик. Made in U S S R.
шістнадцять Т двадцять.
Станочних узлов. СССР, завод станочних узлов. Ось такий шильдик на ньому, бо ми ще... Так, е, рейка. Рейка, ай. Ну, тут ще не гостре. Ну, та рейка така ще, мов і нічого. Мов нічого. Ну, як е, продавець каже, що можна його підключити. І ще ми кое-що провіримо, що зможемо, подивимося.
Конус вже завалений туди.
Клини, що?
Клин завалений вже добре туди.
Да, та то не страшне. Тут протерти. Та ця, це чепуха цей ход. Мала продольна.
Та вона не ходить, це оця ходить.
А?
Оця ходить.
Ну, мала, може, затягнута, її затягують, її тільки от... Ні, ходить. Бачите, все двигається. Ну, треба тряпочку ще отут протерти, ану. Ану, нема тряпочки. Ось нема оцих задирів, що сильних таких. Є трохи, ну, ну немає.
Ні, бачиш, тут нема цих
Та то ці, то ці, войлок туди ставиться.
грязезнімачів.
Та і все. Або оті зробиш, як войлок ставиться. А тоді той, ото я казав, ось сюди, отак, знаєш, такі наставочки ще приробляє. Так, а ну давай задню бабку, зараз ще подивимося, що там з люфтами. Ну, Морзе п'ять, да?
Чи шість, чи п'ять.
Здоровезний. Ну, щось по ній трохи стукали, ну то обично. Ні, повністю викрути її до кінця.
Та це ж повністю.
Викрутив. Стоп, стоп, нехай.
Ну, це повністю.
Есть, есть люфток. Маленький, еле-еле есть.
Ну як на
Трошечки, ну то робиться все.
воно підводиться,
Ну, да, та там ремонтується.
тулиться.
Да, да. Ну, люфток є. Ну, що ти хочеш, знаєш скільки років? Ну, візуально, візуально, він в нормальному стані, візуально, як би сказати. Візуально він в нормальному стані, як на мене. Ну, попробувати підключити. Різець ми вставимо. То фігня все. А ну, на я патрон покручу. Отак просто дивися, щоб воно видно було, та і все. Коробку подивитися. Підожди, отак. Ой. Шестерні. А ну, зблизька так. Та шестерні в хорошому состоянии. Щось не
Надо тут щось треба.
виключить. О. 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 Що у нас тут з патроном? Люфти, люфти на, на кулачках не такі, щоб еле-еле. Єсть, ну, понятно, що вони будуть. Тут це без всього. Патрон хороший. Так. Ну, тут дуже так не провіриш, ну, в принципі, можна. Так, тут у нас ось такий стан. Шестерні, шестерні. Ну, ось в такому стані. Не ідеальні, ну, ну ще ходитимуть. Моторяка там, ремні. Та й ремні в нормальному стані. Ну, звісно, біля нього треба буде полазити. Звісно, треба буде полазити. Але за таку ціну ціна приємлема. Ось така. Отакий ось апаратик.
А я вже не показував. Патрон ставили індикатор на биття, то практично нема биття. Зажимали сюди шток із амортизатора, то там пару десяток б'є. Ну то таке. Тут, ну, ну тут як такої вироботки дуже немає. Почовгано, звісно, постукано, є ось такі нюанси всякі. Ну, в общем, нормальний станочок. Можна його не дуже великою кров'ю, як кажуть, відновити, зробити і буде працювати. А, друзі, як нам сказали, провірить, чи калина станина. А ну, щоб видно було. А ну.
Ну, як я.
Я не понімаю в цьому. Ні. Як гарбуз, да?
А чого, ні.
А?
Стри- Стриба. Я пробував на тормозному диску і так бух і так.
Треба? А ну он на тому кинь, на бабки. Так само стриба.
Да.
Дужче, звук не так. Та то там грязно.
Да тут маса.
На бабки слабше, да?
Да. Та ні, не слабше теж калина. Треба нормально, бо я пробував на тормозних дисках, то бух.
Да. А, ну, значить, ми не дуже понімаємо, а ви скажіть, чи калина, чи не калина. Ще ми його точно і марку не знаємо.
шістнадцять Б двадцять.
шістнадцять Б двадцять, ось товариш Серега каже, що шістнадцять Б двадцять.
Або один Е дев'яносто п'ять, або шістнадцять Е двадцять.
шістнадцять Е двадцять, ну, в общем, ну, друзі, ви ось так я ще раз покажу його. А ви, хто в цих ділах добре розбирається, то підскажіть, як він точно називається. Ну, і ось ще раз покажу, ось шильдик отакий є на ньому. О. Щас залізу ще з оцієї сторони покажу. Ой. Ну, ось тут.
Це що, це що видно всередині.
О, ще. Ух ти, йо, чуть не впав.
А, ну дуже
Ще й насос СОЖ є ось. О. Диви.
десять РМТ. Метр.
Сергій Михайлович, і насос СОЖ є.
Насос.
Ну, ось так він виглядає. Бачите, ну це все почиститься. Є, звісно, ці, ну, а що ти? Він, як йому п'ятдесят років, як найменше. Так що ось так. Ждем крана, хазяїна.
Так. Установили, ось будемо так вести. Ось такі чотири бруси. Це зад сюди далеший поставимо. А на швеллера ось так. І он хлопці зараз чіпляють. <coughs> Чіпляють станочок. І будемо піднімати. Не ми, крановщик. Я оператор, тільки коментую. <laughs> Усе як у Радянському Союзі. Краном піднімаємо. Та, ти що? Без минулого не буде майбутнього, як ти казав. Ти ж ти ж казав.
А вам треба тяжче туди ставити.
Да, да, сюди, на швеллера тяжчу сторону.
Посередину.
Так. У нас, як завжди, один працівник і чотири гетьмана. Або п'ять.
Ні, ні. Ні, ні, ні. Командуйте крановщиком, він вже не бачив нічого. Так, трошки назад, назад трошки.
Діма, скільки?
Та такі хлопці, щоб дві, ці дві тони самі підняли б.
Ось тут по центру.
Діма, ще чуть, ще чуть,
Команду йому трошечки
він залишить, та й воно само туди піде.
по центру машини, по центру.
А ну, щоб... Отак, да, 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 вроді би. А ну. А ну, Вовка, глянь, підожди, мені, мов, трошки вправо треба. Так, ну ось так, друзі, погрузили. Погрузили, зараз будуть швартувати його. Прив'язувати. Де воно рівно як укопано стоїть, да? Нормас. Тепер треба, залишилось зараз його хорошо стяжками втягнути.
О, да, переганяй його туди. Задню бабку може зняти вообще. Ну. Так, запакували, прив'язали. Все як положено. Дивіться, скільки розтяжок усього. Навірно, тут десяток розтяжок. Я думаю, все гаразд. Надо тільки колеса трошки підкачати, бо забулися по дорозі підкачати колеса. І ось течиком, Т четвертим помаленьку поїдемо. Дорога не близька. До вечора приїдемо. Так що ось так. Ну що ж, упакувалися, будемо вирушати потихеньку їхати додому. А там тоді вже, як його вигружати, вже будемо розбиратися на місці. Ще ось тут нам дали, ось, бачите, трошки запчастей. Тут ось очки губки є. Там на патроні зворотні стоять. А тут ось там ще наварені, ключ, там он якийсь різець, болт, он є конус. Ну, якось так. Так що, ой, вирушаємо і їдемо, бачите, потихеньку. Ну що ж, друзі, приїхали ми вже додому ось. Заганяє він причіп із станком у двір. Уже такого знімати нічого не буду, бо нічого не видно. Далі потім, якщо буде цікаво, що там до чого, колись може ще, як щось він йому зробить, зніму якийсь ролик. Так що ось так. І у мого товариша тепер є токарний станок. Ну, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Ось мені там купив різець, можливо, зніму відео. Купив там ще одна, йде мені по новій пошті железяка. Сам не знаю, що вона і для чого її примінить. <laughs> Спитаю у вас, може хтось дасть відповідь. Ну, в общем, якось так. Так що на цьому все. Пока, до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!